Захист та безпека. Мій район. Привіт, друже! Сьогодні ми будемо виконувати вправу «Мій район». Приготуй папір, ручку, олівці або фарби. Намалюй свій район самостійно, з друзями або з батьками. Включи такі місця, як школи, будинки, лікарні, поліцейські пости, парки, дороги, річка, магазини, інші місця, які згадуються. Постав галочки навпроти ваших улюблених місць. Обведи зеленим кружечком найбільш безпечні місця, а червоним – небезпечні для дітей місця. Ось так зробила дівчинка Настуся разом з друзями. Подумай, що робить ці місця найбільш безпечними для тебе та інших дітей. Дізнайся в дорослих, чи є в районі безпечні укриття. А тепер на окремому аркуші паперу запиши три різні способи, які допомагають зробити місця безпечними для дітей в твоєму районі. Напиши представників професій, які могли б допомогти зробити район більш безпечним або допомогти в небезпечній ситуації. Дізнайся у дорослих, до кого можна звернутися за допомогою. Поговори з батьками чи родичами та склади план дій, які можна вжити для того, щоб зробити місце в районі більш безпечним для дітей. Обговори з дорослими план дій в небезпечних для життя та здоров'я ситуаціях. Поділись важливою та корисною інформацією зі своїми друзями. Пам'ятай, разом ми сила!